Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про те, що має зробити е, кожен е, у стосунках, щоб вони дійсно були щасливими і гармонічними. Що таке має дати вам і зробити для вас ваш партнер, щоб ці стосунки справді е, спрацювали, так скажімо, і те саме ви маєте дати по відношенню до нього. Але перед тим, як ми перейдімо до цієї теми і обговоримо це питання, я б хотіла знову ж таки нагадати, що мені дуже важлива ваша зворотня реакція, ваші підписки, лайки, коментарі і те, як ви взагалі реагуєте на мій контент і на те, що я для вас тут знімаю. Тому що я це роблю саме для вас, мені важливо, щоб ви це розуміли і щоб ви, відповідно, реагували на мої відео і ділилися своїми думками, якимись, можливо, спостереженнями, власним досвідом на ті теми, про які я тут розповідаю, і мені завжди цікаво спілкуватися з вами, навіть якщо наші думки можуть десь у чомусь не співпадати. Тому ласкаво прошу, буду завжди рада читати вашу зворотню реакцію, ваші коментарі про те, що ви думаєте на цю тему. А тепер перейдімо безпосередньо до цієї теми. А, є така думка, що якщо зі стосунків забрати секс, то більшість чоловіків одразу піде з цих стосунків, тому що їм таке не підійде або почнуть зраджувати, якщо будуть далі в цих стосунках. Якщо ж із стосунків забрати фінанси, то із стосунків піде більшість жінок, тому що вони вважають це дуже важливим, і якщо, наприклад, жінка а, і сама гарно заробляє, вона піде через те, що буде розуміти, що, по суті, вона більше нічого тут, наприклад, не може отримати. Це для неї було, наприклад, найважливішим з чоловіком. А, знову ж таки, це не всі жінки вважають, що це тільки е, має бути ось це основне і більше нічого. Але якщо для неї, наприклад, це було на першому місці, і вона розуміє, що тут вже їй більше, так скажімо, ловити нема чого, то вона, звісно, піде з таких стосунків. Або якщо, навпаки, вона навіть не може себе забезпечувати і, наприклад, там була на повному забезпеченні чоловіка, і тепер бачить, що він не має можливості продовжувати це робити, то вона так само переметнеться до когось, хто зможе їй це дати, забезпечити там їй хороший рівень життя, до якого вона вже звикла. Тому, знову ж таки, нагадую, що жінкам дуже важливо бути фінансово незалежними від чоловіка, тобто в тому плані, щоб могти обирати для себе партнера не по тому, може він вас забезпечувати чи ні, чи він взагалі там скільки має грошей, а по тому, щоб ви дійсно любили цю людину і дивилися ще на якісь його особистісні якості, а не тільки на те, скільки у нього там на його рахунку банку стоїть коштів. Тому замість того, щоб, наприклад, звертати увагу тільки на це, ви зможете там його підтримати, пройти разом через якісь важкі, можливо, періоди, які іноді виникають в житті кожного. І там, якщо він буде дійсно хотіти вийти з цього стану, ви там зможете його в цьому підтримати, замість того, щоб якось осуджувати і постійно йому капати на мізки про це, а от дійсно бути для нього цей момент опорою і важливою людиною. А так само щодо того, що, наприклад, якийсь час можуть зникнути сексуальні стосунки у парі, тобто там, наприклад, у жінки якісь проблеми зі здоров'ям, або під час чи вагітності, чи вже після того, як народилась дитина, чоловіки теж мають розуміти, що не тільки на сексі тримаються стосунки, і це, звичайно, дуже важливо, я погоджуюсь, але якщо це єдине, що вас тримає разом, звичайно, чоловік, якщо не буде цього отримати, він одразу ж піде з цих стосунків, тому що, ну, це була його основна така базова там потреба, більше інших моментів йому не було потрібно якихось важливих, і, відповідно, там, наприклад, вони не мали про що більше говорити одне з одним, він там, наприклад, міг нормально собі все обговорювати з якимись своїми друзями, єдине, що його цікавило, це секс, і тепер його нема, звичайно, він піде з цих стосунків. Тому важливо укріплювати ваші стосунки не тільки сексом, а якоюсь емоційною так само зв'язкою, якісь мати глибокі, духовні так само стосунки для того, щоб ви могли, наприклад, перебути цей період, коли там будуть, можливо, якісь перебої, так скажемо, сексом, і ви вже не будете мати його так регулярно, щоб ви розуміли, що ви з цією людиною не тільки через це. А тепер, вже поговоривши про те, що все-таки це важливо, і фінанси, і секс, але це не основне, що має зробити для ваш, для вас ваш партнер, я б хотіла наголосити на тому, що він все-таки має для вас зробити. Він має поставити високу планку хорошого ставлення до вас. Як на мене, це неймовірно важливо. Тобто те, як він до вас ставиться, це буде відображатися на вашій самооцінці, на вашому самопочутті, на вашому психічному стані і здоров'ї. Тобто, ну, майже на всьому. Тобто, якщо для нього важливо добре до вас ставитись, він поставив хорошу, високу таку, знаєте, планку у ставленні до цього, то ви будете рівнятися на цю планку, ви будете так само добре ставитись до себе, до нього, так само до інших людей. Тобто ви не будете погоджуватись на щось менше. І навіть якщо щось станеться, що ви розійдетесь, ви не будете думати, що, ну, не б'є, та й добре. Знаєте, от часто є таке, на жаль, що жінки думають, ну, там не б'є, там не п'є, не, не зраджує мені відкрито, там, не знаю, не ображає мене трьохповерховим матом, ну і вже добре. Це не та планка, про яку я говорю, і вона, знаєте, не надто у вас висока, якщо ви ось так про це думаєте. Тому що важливо, щоб дійсно ви відчували себе, ну не те, що особливими, але такими дійсно коханими і потрібними в цим, в цих стосунках, і щоб ви це бачили не тільки на словах, але й на діях. Хоча слова так само важливі для жінок, тобто якісь там компліменти, наприклад, ну і так само, в принципі, для чоловіків це приємно. Але це все-таки має в першу чергу бути підкріплено якимись діями, а не тільки словами. І тому звертати увагу на те, що він просто там не б'є, наприклад, вас партнер якось не ображає е, дуже сильно і там не зраджує, от я кажу, я, що тобі ще треба, от я там не б'ю тебе, не зраджую, е, не пропиваю там всю зарплату, приношу додому, то що тобі ще треба? От, там, ви жінки, наприклад, там вже собі придумуєте щось, не знаєте, що вам подавай, бо от нормальний же чоловік, от нічого такого не робить, знаєш, все добре. Але якщо щось інше не влаштовує. Наприклад, там можуть бути якісь моменти зневаги, якоїсь постійної критики, якогось обесцінювання, якогось постійного порівняння з кимось іншим, не в її сторону або не в його на краще. Тому, звичайно, ці моменти так само будуть впливати, і це вже не є висока планка хорошого ставлення до людини. Тому треба в першу чергу орієнтуватися на власні відчуття і на те, як вам з цією людиною, чи вам комфортно, як ви з нею почуваєтеся, чи ви не відчуваєте себе якимись такими, знаєте, другосортними, приниженими, маленькими, непотрібними, невидимими і взагалі, там, не знаю, думаєте, добре, що хоч хтось зі мною є. О, якщо це у вас такі відчуття поруч з вашим партнером, то це явно не є висока планка ставлення. А, тому ви маєте розуміти, що обоє ви маєте старатися і берегти одне одного ці стосунки і робити кроки для покращення цих стосунків. А тільки в цьому випадку можна говорити, що у вас там хороша висока планка ставлення одне до одного, а не коли там один хтось старається, інший взагалі не вважає, що потрібно щось робити, бо над стосунками працювати це не цікаво, тому що я і так маю роботу, що мені над стосунками працювати. Працювати це не в тому плані, що ви там сідаєте і починаєте якось тяжко працювати, а в тому, що ви кожен день робите якісь невеличкі дії, вчинки, слова, говорите, які будуть покращувати ваші стосунки одне з одним і тим самим зміцнювати їх. Тому мова про це йде. Це не є важка робота, як на мене, але вона принесе свої результати, ви дійсно будете щасливі, що у вас є ось така опора в вигляді вашого партнера і що ви дійсно маєте такі міцні стосунки. Це важлива сфера життя. Якщо у нас добре все у стосунках з близькими людьми, нам легше жити, легше працювати, заробляти, чогось досягати. Якщо ж у нас проблеми в цій сфері, нам досить важко реалізуватися в інших. Це так є, тому що люди, ми все одно істоти соціальні, ми все одно потребуємо одне одного, від цього нікуди не дінешся. А, і на завершення я би хотіла сказати такий лайфхак, що ви маєте розуміти, що якщо у вас в стосунках є дев'яносто відсотків всього, що вам потрібно, і тільки десять відсотків того, чого вам би хотілося, але нема, то це хороші вже стосунки. І не потрібно міняти оцих дев'яносто на тих десять і шукати когось, хто вам додасть тих десять. Краще орієнтуйтеся на тих дев'яносто. Але якщо у вас в стосунках тільки десять відсотків того, що вас влаштовує, дев'яносто відсотків того, що ні, ви маєте повне право завершувати ці стосунки і шукати людину, яка дасть вам саме тих дев'яносто відсотків, бо не варто триматися за тих десять, якщо дев'яносто вас не влаштовує. Ось і все. Тому можете собі по цій схемі так приблизно прикинути, як у вас в стосунках, і вже відповідно будете орієнтуватися, що вам робити далі, вам варто зберігати ці стосунки чи ні.